Одного часу мені написав клієнт, захотів підставочки під кружки, під будь-які солодощі з дуба. І я розробив для нього ось такий от макет. Це було розробка в мене зайняла буквально п'ятнадцять хвилин. Далі все загрузив на станочок і станочок запустив в роботу. Він собі помаленьку ріже з дуба, з меблевого щита, який має товщину двадцять міліметрів. І ось таким чином приблизно програма виконує ці маніпуляції з, з матеріалом. Станочок ріже помаленьку, всього-навсього нуль цілих сім десятих метра на хвилину. І як наслідок маємо ось такий от гарний виріб. Ще буде спроба зробити з інших матеріалів. Я думаю, що інші матеріали, такі як бук,